Личинки, трипси, жуки, молі, садівництво іноді може бути головним болем. Але це не обов'язково. Якщо ви ще не пробували корисних нематод, варто задуматися про це. Використовуючи корисних нематод, ви боретеся з природою за допомогою природи, так що це повністю органічний метод, який несе мінімальні ризики. Існує кілька видів нематод, які не зашкодять вам, вашим вихованцям або врожаю, так що їх використання – це хороше рішення. Їх можна зберігати в холодильнику до застосування, а потім просто розвести у воді і полити рослини, це дуже просто. Давайте розберемося, що таке корисні нематоди і як їх можна використовувати в садівництві, щоб зменшити кількість шкідників. Що таке корисні нематоди? Що взагалі таке нематода? Це мікроскопічні круглі черв'яки, які живуть в ґрунті і харчуються комахами-шкідниками. Ви можете подумати, що аскариди небезпечні, але ті види, які використовуються для боротьби зі шкідниками, не завдадуть шкоди ні вам, ні ґрунту, ні рослинам. Навіть якщо ви з ними контактуєте, це абсолютно безпечно. Корисні нематоди дійсно корисні, тому що вони знищують шкідників, яких ми не хочемо бачити в саду, личинок комах, гусениць, білих личинок хрущів та інших. Одного застосування нематод може бути достатньо, щоб зменшити популяцію шкідників, якщо умови правильні. Дві обробки з інтервалом в 2 тижні забезпечать різний віковий склад нематод, що дозволить їм розмножуватися і продовжувати знищувати шкідників в ґрунті. Корисні ґрунтові нематоди стали популярними в садівництві в останні роки, але їх використовують для біологічної боротьби зі шкідниками вже більше 50 років. Їх популярність зростатиме, оскільки все більше людей переходять на органічне землеробство. Ніякої хімії, просто маленькі істоти борються з великими. Життєвий цикл нематод. Оскільки нематоди мікроскопічні, ви не побачите їх життєвого циклу. Як і інші комахи, вони мають три основні стадії – яйце, личинка та доросла особина. Личинки мають 4 стадії розвитку, і саме на третій стадії вони знаходять господаря комах. Більшість видів проникають в тіло шкідника через рот або інші отвори, а деякі проколюють хітиновий покрив. Потрапивши всередину, личинки нематод виділяють бактерії зі свого кишечника, які руйнують тканини комахи. Потім личинка харчується цими зараженими тканинами, і шкідник гине. Нематоди можуть швидко знищити господаря і відкласти яйця прямо всередині нього, продовжуючи харчуватися. Залежно від комахи, всередині одного господаря може розвинутися одне-два покоління нематод. Види корисних нематод. Існує багато видів нематод, але лише деякі з них використовуються для боротьби зі шкідниками.
Деякі нематоди паразитують на рослинах, наприклад, галові нематоди, але корисні види допоможуть контролювати і їх. Давайте розглянемо основні види корисних нематод і їх меню з шкідників. Стейнонема фалтаї, SF. Стейнонема фалтаї, SF, найчастіше використовують у відкритому ґрунті і теплицях. Вони також підходять для кімнатних рослин, так як знищують личинок грибкових комариків, одних з найпоширеніших шкідників. Крім грибкових комариків, СФ справляються з совка, цибулевою мухою, капустяною мухою, плодожерка, кукурудзаною совкою, довгоніг, 3ПС, кліщі. Вони також знищують шкідливих нематод, таких як галові. Хітрохабдис бексерая фоора, HB. Хітрохабдис бексерая фоора, HB – ще один поширений вид, який легко знайти. Їх використовують на газонах, в садах, полях і фруктових садах. Якщо у вас проблеми з мурахами або хрущами, цей вид вам допоможе. HB атакують личинок колорадського жука, довгоносик, дротяник, блішка, мінуючих мух. Стейнонема капокапсай, SC. Стейнонема капокапсай, SC, третій популярний вид, їх часто використовують проти бліх, тому вони ідеальні, якщо у вас є домашні тварини. Також вони ефективні проти гусениця, совок, 3ПС, тарган, інші види. Є також менш поширені види, такі як Стейнонема креуси, SK, які краще працюють у прохолодному кліматі, та Стейнонема рая брав, SR, ефективні проти цитрусових шкідників. Застосування корисних нематод в саду. Коли ви визначилися з видом, пора застосовувати нематод. У них короткий термін життя, тому використовувати їх потрібно незабаром після покупки. Зберігайте неактивованих нематод в холодильнику, холод уповільнює їх метаболізм. Перед застосуванням розведіть їх у воді згідно з інструкцією. Можна використовувати лійку або оприскувач для великих площ. Якщо не використовували всю упаковку, залишки можна знову прибрати в холодильник. Зазвичай 5 мільйонів нематод вистачає на 1600 квадратних футів, але якщо ви використовуєте суміш видів, може знадобитися більше. Коли застосовувати?
Кращий час – ранній ранок або вечір. Прямі сонячні промені і висока температура вбивають нематод. Ґрунт повинен бути теплішим за 4 градуси Цельсія і холоднішим за 35 градусів Цельсія. Оптимально застосовувати їх навесні або на початку осені. Як застосовувати? Спочатку добре полийте ґрунт, це допоможе нематодам переміщатися і виманить шкідників ближче до поверхні. Потім внесіть нематод і знову полийте. Через 1-2 тижні повторіть обробку, щоб створити стійку популяцію. Нематоди не рухаються далеко, тому обробляйте всі проблемні зони. Вони живуть до 18 місяців, якщо ґрунт залишається вологим і температура в допустимих межах. Використання нематод для кімнатних рослин. Застосування для кімнатних рослин майже не відрізняється. Найкраще підходить СФ проти грибкових комарів. Перед обробкою полийте рослину, потім внесіть нематоди і знову полийте. Слідкуйте, щоб ґрунт залишалася вологою. Часті питання. Чи справді працюють корисні нематоди? Так, якщо використовувати їх правильно і підтримувати потрібні умови. Як довго вони живуть? До 18 місяців в ґрунті, якщо температура і вологість відповідні. Чи вб'ють вони дощових черв'яків? Ні, корисні нематоди не полюють на них, хоча в рідкісних випадках глисти можуть заразитися бактеріями від нематод.